Ми, мами, сім'ї, глибоко стурбовані ситуацією, що склалася з харчуванням у школах перших-четвертих класів нашого міста. Якщо до цього часу діти отримували безкоштовні сніданки, то з лютого батьки не розуміють, що відбуватиметься і як. Розуміємо, що таке харчування, яким воно було до сьогодні, більшості не потрібне. Нас хвилюють питання, що саме будуть їсти діти за ті кошти, які вони мали б оплачувати. Чи покращиться якість харчування у школах? Чи буде забезпечено належний контроль за наданням якісної послуги з гарячого харчування дітей у школах нашого міста? Сьогодні в порядку денному є питання про підвищення заробітної плати, надбавку. На це кошти в бюджеті є. Також я ще хочу нагадати про ЄРЦ, а на харчування дітей у школах немає. Я не заперечую в тому, що те харчування, яке на сьогоднішній день у нас є, воно має бути кращим і є не на належному рівні. Тому зверніть, будь ласка, увагу.
Прошу.
І також велике прохання щодо роз'яснювальної роботи. Дуже багато дзвінків, дуже багато матерів стурбовані, тому що вони не розуміють, коли вони підуть до школи і яким чином вони мають харчувати своїх дітей.
Дякую.
Чи вони мають давати бутерброди, скільки буде коштувати харчування, що вони будуть отримувати за ці кошти. Я вас дуже прошу, особливо депутатів, не ігноруйте це питання, воно є надзвичайно важливим.
Дякую. Дякую. Насамперед хочу всіх заспокоїти. Дитяче харчування є для пільгових категорій, для дітей-учасників АТО з 1 по 11 клас, тому що ті хлопці, які тут сиділи спочатку, вони мають в першу чергу, їхні діти, мати пільгове і якісне харчування. Тому ви правильно поставили питання. І є багато фактів, коли за те неякісне харчування певні чиновники отримували відкати і нарікання на якість харчування. Давайте про це чесно говорити. Друге. Сьогодні освітньою субвенцією не передбачене дитяче харчування. Але я вашу стурбованість розумію. Тобто всі пільгові категорії будуть забезпечені. Більше того, якщо відчуває в школі, батьки можуть подавати заяву, і до 25% дітей, які потребують, справді, які потребують, і це буде на вирішення батьківських комітетів шкіл. Я знаю, що ви, пані Мар'яна, дуже активна.
Я перепрошую, коли це буде?
Воно вже є в рішенні, яке ми проголосували сесії. Тобто воно вже є. Тому саме ви, батьки, будете вирішувати, яка дитина буде безкоштовно харчуватися, яка не буде. Але я ще більше скажу. Я хочу дати зараз доручення і хочу, щоб депутати підтримали. От минулого року Укрнафта, власником якої Коломойський, і я хочу дати доручення Володимиру Олійнику, а сесія проголосувала, не сплатила 2 мільйона гривень податків в міський бюджет з акцизу на бензин.
Оцих 2 мільйони гривень зараз доручимо сесії провести переговори Олійнику з Коломойським, щоб він заплатив бюджет. І ми цих 2 мільйони гривень передамо на харчування дітей. Друге, фракція «Самопоміч» виступає, але МАОДОТ має 18 мільйонів гривень заборгованості перед міським бюджетом щодо пайової участі. Тому давайте проголосуємо, доручимо голові фракції «Самопомочі» забезпечити сплату в міський бюджет 18 мільйонів і всі ці кошти дамо на харчування.